Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок шість. Розгорніть підручники на сторінці дев'ятнадцять. Прочитайте тему нашого уроку. Отже, сьогодні на уроці тема уроку «Вода в природі та житті людини». Прочитаємо довідку від адаптера про охорону води пошепки разом з диктором. Приготувалися.
Запаси води на землі величезні, проте переважно це солона вода морів і океанів. Запаси ж прісної води, яка вкрай необхідна людям, незначні й вичерпні. На кожні сто літрів солоної води припадає лише два літри прісної. Тому в багатьох місцях планети її бракує для пиття, зрошування, потреб промисловості тощо. На землі стає дедалі менше чистої води. У водойми часто потрапляють отруйні речовини з побутових та промислових відходів. Через аварії танкерів у води морів і океанів витікають тисячі тонн нафти, яка вкриває поверхню води масною плівкою та завдає непоправної шкоди морським тваринам і рослинам.
Для кращого розуміння тексту звернемося до тлумачного словничка. Сторінка тридцять третя. Прочитайте тлумачення слів зрошувати, промисловість, танкер. Натисніть на паузу та прочитайте тлумачення слів. Отже, тепер ми можемо дати відповіді на запитання. Обери правильну відповідь. Більшу частину води на землі становить А. Солона вода морів та океанів, Б. Прісна вода льодовиків, річок та озер, В. Водяна пара в повітрі. Так, правильний варіант А.
Найбільш цінною для людини є вода А. Прісна, Б. Солона, В. Прозора. Так, прісна. Брудну масну плівку на воді утворюють А. Сіль і цукор, Б. Пісок і глина, В. Бензин і нафта. Правильна відповідь – бензин і нафта. Перегортаємо сторіночку. Прочитаємо, прискорюючи темп. І запам'ятаємо. Від забруднення води потерпає все живе – рослини, тварини. Забруднена вода шкідлива для здоров'я людини. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз пошепки, потім прочитайте мовчки і повторіть з пам'яті. Уважно розглянемо малюнок і виконаємо завдання. Подивіться, що ви бачите. Визнач, чим небезпечна зображена ситуація. Отже, ваша відповідь? Так, це В. Шкідливі речовини зі сміття потрапляють у ґрунтові води й до криниці. І це небезпечно для життя. Переглянемо відеофільм про Усесвітній день води.
Усім привіт! Мене звуть Максим Капітошко. Я звичайнісінький учень, як і ви. Упевнений, що в нас є багато спільного. Отже, мені є чим з вами поділитися. Але спочатку хочу привітати вас зі святом. Питаєте, яким? З Всесвітнім днем води. Переконаний, що колись його зроблять вихідним днем. Але для цього треба багато чого зробити. Ми маємо зрозуміти величезне значення в масштабах усієї нашої планети. Питна вода, до якої ми звикли, займає лише два з половиною відсотки від усіх водних ресурсів Землі. Це як дві краплі йогурту відносно цілої пляшки. Найбільше пощастило американському континенту. Там половина всіх прісних водних ресурсів планети. А найменше жителям Африки. У них лише дев'ять відсотків таких запасів.
Кожна склянка води дуже цінна та викликає шанобливе ставлення. Африканці навіть не уявляють, що десь на планеті Земля люди можуть випускати воду з крану просто так, наприклад, коли чистять зуби.
Вмійте цінувати воду. Давайте перевіримо, як добре ми знаємо назви річок України. Підкресли назви відомих тобі річок України. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Отже, це Дніпро, Дунай, Дністер, Вісла знаходиться в Польщі, підкреслювати не будемо. Прип'ять, Сіверський Донець і Південний Буг. Наступне завдання на сторінці двадцять першій. Поміркуйте, чому вода така цінна? Так, правильно. Адже без води не буде життя на планеті. Вода – це життя. А як, на вашу думку, людина може берегти воду? Так, прочитаємо пам'ятку. Воду слід використовувати економно. Добре закручуй кран, зменшуй напір води, коли вмиваєшся, чистиш зуби або миєш посуд. І останнє завдання для вас таке. Намалюйте листівку. Збережімо воду. І на наступному уроці ви продемонструєте свою листівку всьому класу. А зараз підведемо підсумки. Отже, чому вода цінна для людини і природи? Як людина може берегти воду? Сподіваюсь, що ви зуміли відповісти на ці запитання.